Сьогодні виконували замовлення саме для зали з класнючим 3D об'ємним візеруночком, яка переливається з різних сторін. Просто бомбезна доріжечка на велику-велику довжину. Ми запропонували людям саме доріжечку з мікрофібри під мармур, яка переливається з різних сторін. Гляньте, як вона класно переливається. З нашої сторони темніший, а звідси вже йде світліший. І оверлок. Оверлок, подивіться, який класнючий. Якісний, крутий, крутий оверлок. Доріжка, яка дуже класно піде для спальні. Давайте глянемо її. Ця доріжечка буде йти з мікрофібри, яка переливається з різних сторін. Подивіться, який класнючий, класнючий варіант. Вона йде на 5 метрів довжини. Ви уявляєте, 5 метрів довжини ось такої краси. І подивіться, малюночок в неї йде 3D. Ви бачите, як він класно, класно, об'ємно виглядає. І при кроваті ми також зробили доріжечку ось такого плану на 1,30 м довжини. Тобто це буде перед кроваттю, а це буде з боку кроваті. Тому обов'язково звертайтеся і вам також підберемо класнючу доріжку в спальні. Є дуже багато різних доріжечок саме гарної якості.